Казка «Натан і день народження з динозбоями». Динопригода для хлопчика, який дуже любить динозаврів. Сонячний ранок. У кімнаті Натана пахло кульками, шоколадом і трішки братом Матео, який вирішив перевірити, що трапиться, якщо обмазати обличчя вершками. Натан прокинувся із щасливою усмішкою. Нарешті, йому сьогодні сім років, і це значить торт, подарунки, динозаври, торт з динозаврами і, можливо, динозаври з тортами. «Натане, ходи сюди!» – покликала його старша сестра Жанетта. Їй дванадцять, вона розумна, трохи надто серйозна, але має круті ідеї. Подарунок чекає. Посеред кімнати стояла велетенська коробка, на ній напис «Робо Дино Рекс три тисячі». Танцює, говорить, можливо, димить. Ого! Натан аж підскочив. Це ж та сама іграшка, що я просив. Вона ще в рекламі якось гарчала і співала. Ну, давай спробуємо. Жанетта простягнула йому пульт. Він натиснув кнопку, але нічого. Натиснув ще раз – тиша. І третій раз – бз, коробка затрусилася. І тут голос із робота, схожий на ведучого новин, проголосив: «Увага! Сталася системна помилка. Режим симуляції диносвіту активовано». Підлога затремтіла, стіни зблиснули, а з шафи вилетів птеродактиль із бантом на шиї. «Я точно не встановлювала такі батарейки», – прошепотіла Жанетта, дивлячись, як кімната повністю перетворюється. Стіни вкрилися тропічними рослинами, замість килима – справжня трава, що лоскотала пальці. Ліжко стало гігантським каменем, а шафа перетворилась у печеру з написом «Обережно, Тірекс може вилазити без попередження». Матео тим часом виліз на свого плюшевого стегозавра, і той ожив. «Дино-Діно!» – вигукнув малюк, і стегозавр почав неквапливо повзати по кімнаті, нюхаючи повітря. На кухні щось забулькотіло. З яйця у холодильнику вилупився маленький велоцираптор. У фартушку, і замість кусати всіх він розставляв тарілки. «Мамо», – запитав Натан у порожнечі, – «це ти навчила його сервірувати стіл?» У вітальні з'явився динозавр-діджей з окулярами, мов у репера, та барабанами, що світились усіма кольорами веселки. «Це найкращий день народження в історії Всесвіту!» – закричав Натан.
Свято було в розпалі. Робот Динорекс три тисячі, хоч і зі збоями, розгорнув симуляцію на повну потужність. Натан змагався на випередки з трицераптором, правда, той іноді підганяв себе хвостом, що дуже смішило Матео. Жанета з птеродактилем грали в повітряні доганялки. Птеродактиль трохи мухлював, бо мав крила. Матео навчив маленького анкілозавра робити «дай п'ять» щоразу з таким звуком, ніби хтось вдарив каструлю. На ігровому полі з'явився величезний вулкан, із якого несподівано почав витікати полуничний крем. Що це? Торт? Жанетта здивовано озирнулась. І дійсно, по спині брахіозавра спускався торт у формі вулкана, весь у печиві, свічках і динозаврячих слідах з карамелі. «Я зараз заплачу», – сказав Натан від щастя. Він задмухав сім свічок, подумки прошепотів: «Я хочу, щоб цей день ніколи не закінчувався». І раптом все навколо завмерло. Музика стихла. Динозаври повільно зникали, залишаючи по собі лише сліди, смішні шумові ефекти і трохи крему на підлозі. «Режим симуляції завершено. Дякуємо за гру», – сказав робот Динорекс три тисячі, мигнув оком і тихенько вимкнувся. У кімнаті стало затишно. Усе знову стало справжнім. Ліжко, шафа, подушки, торт. Ну, хіба що торт трохи капав кремом прямо на килим. «Це була магія», – прошепотав Натан. «Ні, це випадково геніально зламаний робот», – відповіла Жанетта. «Але ж я казала, буде круто». Матео вже спав, обіймаючи стегозавра, який знову став звичайною іграшкою. «Це був день народження, який я ніколи не забуду», – посміхнувся Натан. «Дякую вам». І вони всі притулились на дивані, дивлячись, як за вікном сідає сонце, або дуже схожий на сонце летючий динозавр. Наступного ранку на підлозі залишився відбиток лапи, маленький, схожий на велоцираптора, а в кутку на тумбочці стояла порожня тарілка. Хтось точно доїдав торт вночі. І хтось точно знову вмикатиме цього робота на наступний день народження. До нових зустрічей, маленькі мрійники!